Чуєш, це ж люди не поймуть, стоїть солдат серед Березані і стягом. І тут Шелудько знімає.
Це Сереги, да, за те, що допомагає хлопцям усім. І 43-й за покришки покупляв Серега, да.
Ну це.
Це тобі вся.
Так що, друзі,
Дякую таким людям, як він, що він допомагає всім.
та все нормально, що ти починаєш? Ми хотіли купити два колеса, купили, правда, хреновеньких, але шість.
Купили, купили.
Служить нормально.
Да.
Те, що треба. Так що зараз селфі на пам'ять. Отак. О. З Юрчиком. Красавчик. А я, каже, чуєш, давай. Каже, чуєш фотку? Я не фоткаю, я вас знімаю, пацани. І з фоткою теж, звісно. Що це за штука така?
Це тобі.
РПГшка? Це мені?
Да.
О, так що, друзі, така РПГшечка Шелудьку.
Це тобі, да. За те, що допомагаєш хлопцям, це тобі.
Це перша моя РПГшка, яку я вистрілив у 17-му році. А я її держав для себе. Зараз я його даю це вам.
Красавчик. Треба було підписати.
Звісно, підпишу зараз, я свій фанат.
Красавчик, вообще круто.
Це моя перша.
Так, а тепер же я буду фотку робити. Тут теж в прямому ефірі. Так що, хоп, з пацанами. Оп, селфі. Чуєш, я ж блогер, це тільки селфі навчився робити. Знаю, що там на шарик перевів, да і все. От такі блогери в нас на Україні, вони не вміють навіть знімати на телефон. Так що, друзі, я дякую хлопцям і дякую всім небайдужим за те, що підтримуєте.
За те, що допомагаєте
Да.
Те,
нам там, да.
Так що
що допомагаєте нам, дякую велике.
Дякую вам.
дякуємо вам, що ми маємо можливість тут жити. Так що дякую, дякую всім.
Слава Україні! Героям
Героям
Героям слава!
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 Були, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі сам Ісус з'явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Так що, кому подобається колядка, донатимо, підтримуємо дівчата, дівчата Збройні Сили України.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Наборчик 250 гривень. Це недорого, зараз ми колготки стоять 150 мінімум. Знаєте? Не пішли. А де воно? Я не знаю.
Іди поздоровкайся. Ти знаєш, як Шелудько здоровкається чи ні?
Я.
А що як? Ну здоровкайся, а я тобі скажу як.
Ну, слава Україні!
О, ну так і всі так здоровкаються. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і моя тамада. Що там є воно?
Наташа?
Я на неї кажу, Турухінша, ну вибач, ну так як воно є, так і є.
Да, Турухінша.
Так що, друзі, бігав тут поруч, сьогодні збираємося в дорогу і подзвонили мені дівчата. Ну, ми з Анею збираємо зараз на автомобіль 35-ту бригаду. Це її такий подгончик. Мені таку роботу придумала трошки підсобити, щоб хлопцям трошки допомогти. І я вже говорив неодноразово, що разом воно набагато веселіше, як практика говорить. І казав багатьом, не бійтеся збирати, розпочинати. Було багато зборів, коли дружини такі, як ти, от зверталися, а я кажу, беріть, пробуйте і розпочинайте. І поки ми там збирали на одну машину, люди збирали на три. Тобі ж там, там, там. Тому що був толчок. Я там не суперблогер, а у Фейсбуці взагалі не січу, нечаянно туди попав, тільки для того, щоб спостерігати за Анною Науменко і за деякими дівчатами. Так що, друзі, сьогодні понеділок, начебто і важкий день. Після свята всі п'яні сплять вдома. Ну, у нас зараз не сплять вдома, тому що не та ситуація. Дівчата всі працюють і зразу вже з грошима. Зараз ми це все діло зафіксуємо.
Да.
Визвали мене сюди, тут у них ярмарка. Я просто з тилу це все діло знімаю. Хотів би задати пару запитань, але туди прийшла ще одна.
Така чарівна жінка, осіння мелодія.
Значить, розказую.
Осіння мелодія, вона зніма.
Осіння мелодія. Ходили сьогодні по
Осіння мелодія?
Це хор.
Я знаю, що я вам кажу.
організаціям, хор, і колядували, і наколядували хлопцям на 35-ту бригаду на автомобіль. І хочемо передати його саме Сергію, тому що він у нас найнадійніший.
Двоєшник, який збирає усі гроші. Тобто я кажу, не здавайте мені гроші, бо я ж двоєшником був.
Зате він надійний.
Я пішла.
Ви не можете піти.
Чекайте.
Ви повинні...
Мені ніколи.
Я вже вас разок знімав, це я казав, не було б осінньої мелодії. Ні, вона була б, але якби не було, то польської. Ну я буду казати так, як не треба там уже корону цеплять, але я спостерігаю.
Ні, не треба вже. Не треба вже. Не було б людей тих, що там, не було б нікого.
Правильно, разом це є команда.
Це люди. Разом ми сила, разом ми команда.
Але якби не було атамана, то не було б, ви поняли, козацької сотні. Так що ваша не сотня, а десятка, чи там скільки у вас там людей, немає різниці. Реально це от спокійні, урівноважені, чарівні жіночки, які реально приходять мовчки і роблять цю тяжку роботу, тому що я знаю, дуже багато є матерів, які просто забивають хрен для своїх дітей і не хочуть плести ті сітки. І мені важко це чути, тому що, можливо, в них, але як вони? У нас усі пішли, хлопці, і боронять нас усіх. І немає різниці, хоче вона допомагати своєму синові, вашому синові, твоєму чоловіку, моєму синові, щоб оці діти ходили отут по центру міста і не чули те, що відбувається там. От. Ми будемо це робити. Але чому десяток людей? Чому десяток чарівних, сумасшедших павучків оцих во, отими ручками, наче в них роботи немає? Вони кажуть, як? Хай це роблять волонтери. А в нас кожен волонтер, він працює, десь працює. У нас немає в Березані конкретних волонтерів, які сидять і живуть за рахунок волонтерських грошей. Так що, друзі, я вам даю слово, ви кажете, тікать, скажіть, будь ласка, хто долучився, до кого ви ходили? Коротесенько.
Ну, наш хор сьогодні колядував. Ми були в декількох організаціях. Ну, я не буду називати, бо можу їх неправильно назвати. Ми були в магазинах, ми були в установах, ми були на завокзалі. От, ми їм колядували, а вони нам дарували.
Як реакція людей?
От і наколядували.
Молодці.
12 600.
12 600. І
Реакція тих людей, до яких ми приїздили, прекрасна. Пісні подобаються, хор гарний, дивляться на вік людей. Уже повага від того, що в нас люди 80+ є.
Ні, так я ж до вас заходжу, от аура оця, я заходжу до вас навіть коли ви виставляєте свої там відео, пісні. От ти дивишся, наскільки ти навіть своїм дебільним характером, оцим моїм, в мене дебільний характер, тому що я хоч і, ну, не хочу казати поганими словами, необразованими, трошки дирявий, да, ну.
Ми сила, неважно, який там голос у вислови.
Але я кажу, з них треба брати приклад. І там я завжди себе там типа принижую, що двоєшник. Я просто питаюся вигородити себе, щоб ви не обращали внимання на мої помилки і те, як я розмовляю.
Ми не в школі, ми не будемо оцінки ставити.
<laughs> Головне,
Оцінка ставиться в нашій роботі.
Ти знаєш, чим щиріше людина, хай вона...
Добре, я прошу вибачення, бо мене чекає.
всім дівчаткам своїм чарівним обнімашки від Шелудька, всіх обняв, підняв, цілую, люблю. На жаль, мої свині не дають можливості фіксувати всі моменти, які відбуваються в місті Березані. От, на жаль, не виходить. Але за рахунок домашнього господарства існує моя родина.
Так, 12 600 ми сьогодні передаємо.
12600.
Да.
Таке число таке цікаве, 12600.
Від хору «Осіння мелодія».
12600.
А ще ж ми бо не знаємо, що в нас сьогодні було.
Неважно.
Ми ще сьогодні доберемо і доберемо.
Чуєш, я ж тобі їх оставляю поки в тебе. Да, на відео. Чуєш, ще таке питання.
Да. <laughs>
Будь ласочка, от скажи мені, будь ласка, хто задіяний сьогодні у твоїй ярмарці, яка зроблена в підтримку наших Збройних сил України безпосередньо для 35-ї бригади, в якій служить Кисіль Степан?
Значить, дивіться, задіяні ми, я і Віталій Наталя Турухіна,
А, Наталя Тарухіна, да?
Харченко.
Харченко, я знаю.
Харченко Наталя, до речі, я теж кажу Турухіна, і вона мене поправляє.
Та я знаю.
Так, у нас іще новий інтернет-магазин, до речі, у Березані, називається «Краля», правильно?
Краля.
Краля, да.
Ото краля?
Вони самі.
Чи магазин краля? Лайк.
І це Краля і магазин. Так, вони долучаються тепер до нас і будуть брати участь у наших лотерейках, розіграшах. І ті, хто пекли, жарили, парили, це дівчата з хору «Яблуневий цвіт» села Григорівка, вони привезли вареники неймовірні, які просто полетіли зразу.
Дівчата з хору.
Да.
Люди зразу розібрали вареники і смаколики, пиріжки, коржики імбирні.
Пиріжки, пиріжки. Коржики імбірні.
Ви подивіться, з якою любов'ю просто це все робиться.
Красота. Це просто красота.
Ну це просто треба їх напекти, все зв'язати.
Мені це так жалько, що така погода, але люди потихеньку, я навіть сусіда зустрів, він каже, а де ти був? Каже, приїхав, задонатив, придбав і поїхав. Погода це не є помеха. Саме головне, що такі дівчата, як ви, роблять, постяться у Фейсбуці.
Значить, дивіться, всі, хто передавали нам ці смаколики, я всіх напишу сьогодні у звіті, коли я буду писати,
Боже, яка ж це робота? Я б теж таке робив, як може мені треба вже когось, може там аду просити, щоб мені пости писала, чуєш?
тим ти займаєшся. Так, я напишу допис, звіт, скільки ми зібрали сьогодні, хто скільки, скільки передав хор «Осіння мелодія», скільки вдалося зібрати там у ящичок, скільки зібрали ми на ярмарку.
Не знаю, Анічка, ну трошки зібрали.
Але трошки є вже, да? Є. Трошки люди кидають, люди ходять.
Да, люди ходять, кидають, і не дивлячись на те, яка сьогодні погода, До речі, ще і робочий день люди підходили. Підходили з задоволенням і всі. Ну, я завжди казала, сюди приходять на ярмарку ті, хто хочуть задонатити.
Да, сьогодні. Постійні. Ну, постійні. От у мене я хотів би подякувати своїм глядачам, от іменно ютубовським.
Правда.
У нас вчора на стрімі була невеличка знову кількість людей. Там 200, спочатку еле, еле там 100 набралося, потім 150, 200. І отак 250, 300, але 80...
319 номерків був.
300, да, але ж результат, я вчора ж його так і не сказав, це 80 тисяч гривень, але номерків 319, але такі як мама Алла 20 тисяч, такі як Геннадій Леверан з Америки 11, Люба Мілешко 200 доларів, тобто Мальський Ігор 100 доларів, Василь Карпач з Німеччини 6 тисяч гривень. Тобто такі донати були і багато-багато інших людей, які реально донатили отакими великими сумами. То понятно, я як зайшов у приват, і в мене зразу джиджинь,
80, плюс 25 ми зібрали на лотереї, плюс 12 600 сьогодні передали «Осіння мелодія», плюс ті, що ми сьогодні ще доярмаркуємо, тому що ми десь годину ще тут будемо стояти, може хтось закінчить робочий день і підійдуть такі до нас, може.
у мене вже є 150. Ми просто що ми зробимо? Хлопців ж теж є збір там на тепловізор, хай він буде.
Так, і сьогодні, до речі, ті, у кого з собою не було сьогодні готівки, вони перекидали прямо на карту хлопцям.
На карту скидав. Поняв. Я хотів би, можливо, там Степан побачить наше відео, можливо, ти созвонишся.
Тобто хлопці...
Я думаю, що вже, можливо, потрібно було б замовити хоча б тепловізор, додати до їхніх коштів і його придбати. Потім все, що у вас, наприклад, я б із цих грошей, що є на автомобіль, купив би вже тепловізор, ми його відправили, щоб він вже був для виконання бойових завдань.
Так. І продовжували далі дозбирувати на авто.
А ми продовжили далі збір у всіх напрямках, а потім просто вкинули в кучу, якщо вони будуть лишні, їх лишніх ніколи не буває. Ну, слідуючий збір, або колеса комусь купили, або ще щось комусь купили. Так що в мене вже є 150 тисяч гривень, дякуючи моїм глядачам, і ютубовським, і не тільки, і місцевим.
150, 150 і 150 і тут 12 і 25, 37, 38.
Осталося знайти машину, чи ж?
150 і 38 уже є на зараз.
Да, це вже 8 100.
Не рахуючи, що ми тут зараз з банок нарахуємо.
Так.
150, ти кажеш, так?
Да? Ну, я завжди заокруглюю, там плюс-мінус.
150, 180, 180.
Ось що 100 гривень ще хтось кинув, бач, поки з тобою балакаю. Так що Шелудько колядує, красавчики, подяка, молодіж, респект.
І у нас он хтось уже, бачиш? О, а я ще хочу, щоб у Шелудька в наступній лотереї,
Я тебе знімаю, можеш казати все, що хочеш.
хочу, щоб у Шелудька в наступній лотереї до якогось із його лотів додався цей чортик. Він мені це чортик, це
Це хіба чортик, це якийсь красавчик.
Можете назвати його просто Шелудько. Хай буде, хтось свиню називає Шелудько, хтось кота Сержиком, а потім каже, як ти кота звати? Та ладно.
І, да.
Каже, да ладно.
І ми хочемо, щоб цей чортик був в одному з лотів на розіграші. Долучайтеся, ми теж будемо долучатися. Я давно на нього облизуюсь. Хто виграє, подаруйте мені цього чортика.
Чортика, чуєш, чортик, це Шелудько. Маленький Шелудько буде.
Маленький шелудь.
Чорт Шелудько. Хай буде і так. Я люблю, от я ще самокритик, я від цього получаю кайф. А вони кажуть, що ти себе обзиваєш селюком? Ну мені так подобається.
Чортик, Серега, котики були Валери, все по іменам.
Валера.
Да. Я на цьому буду завершувати свій відосик. Я хочу просто цим невеличким відео ще раз показати і розказати, що люди, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Якщо не довіряєте таким, як Анна Науменко, Мар'яна Васильівна і Шелудько, робіть свої команди, згуртовуйтеся, в кожного є знайомі, друзі, близькі, однокласники, т.д. і т.п., які дають можливість вам жити. Беріть і робіть цю.
І перемога буде тільки тоді, коли ми будемо в єдності, коли ми будемо всі разом.
І перемога буде тільки в об'єднанні. Для мене взагалі немає. Я тільки з одною людиною не хотів би там спілкуватися, але все одно я, переступаючи через себе, я працюю, тому що коли я бачу, що людина йде до тебе на опрошки, і все нормально, да?
Да.
Так що ще передаю привіт Ольгі Іванівні, я її не бачив.
Так що працюємо.
Із першої школи, перша школа у мене, вона там по курсу.
Вона була, приходила по варенички.
Була.
Та я й не сумнівався, визивали мене туди в директорський кабінет, наказали по перше число, я провів їм інструктаж і пішов додому. Так що, друзі, на цій, такі сказати, позитивній ноті всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, вам чим побільше наколядувати. Ну і приєднуйтесь до Шелудька по п'ятницям і неділям на прямі ефіри.
Дякую.
Так що всім пока, пока, пока.
Пока-пока.